Вітаю! На сьогоднішній день чоловіки занадто мало придають уваги своєму чоловічому здоров'ю, зокрема простаті. Звідси відтікають уже наступні проблеми, з якими вони стикаються. А саме, це є простатит, аденома простати у більш старшому віці і не тільки. Отож, наслідками халатного ставлення до свого чоловічого здоров'я, зокрема простати, це є друге серце чоловіка, може слугувати порушення потенції, ерективна дисфункція, порушення сечопуску, ніктурія, тобто часті походи у туалет незапланованого характеру, може слугувати також вплоть до безпліддя. Лікування всіх цих вище перерахованих недуг досить важке у лікуванні, дороговартісне, не часто густо воно потребує хірургічного лікування. Отож, не зволікайте, краще відвідати лікаря-уролога з профілактичною метою раз у рік, ніж лікуватися.